Тепер давайте до суті. Як виявляється, чергова успішна спецоперація в Криму – це справа рук Малюка. Служба безпеки України сьогодні на аеродромі Кіровське в окупованому Криму знищила ворожий зенітно-ракетний комплекс «Панцир» та три вертольоти. Згідно з останніми даними спецслужби, удари дронами завдали по місцях дислокації авіакомпоненту і засобів протиповітряної оборони, складу зберігання боєприпасів, а також розвідувальних і ударних безпілотників противника. В результаті було знищено гелікоптери Мі-8, Мі-26 та Мі-28, а також самохідний зенітно-ракетний гарматний комплекс «Панцир-1С». Впродовж ночі на аеродромі після ударів також була вторинна детонація. Це офіційні повідомлення. На перший погляд може видаватися не так багато, але суттєво. Влучно. Я давно вже не пам'ятаю таких атак, але загалом схоже на Павутину 2 Малюка, і, ймовірно, такі атаки будуть продовжуватися. Якщо ми зможемо змінити ситуацію в Криму, це суттєво змінить ситуацію на всьому полі бою. Тому побажаємо Малюку успіхів і нехай такі операції будуть частіше, ширше, масштабніше і влучніше. І Володимир Зеленський сьогодні зустрічався із президентом Польщі Анджеєм Дудою, який приїздив до України, ймовірно, в рамках відзначення чергової річниці Конституції України. Володимир Зеленський нагородив Дуду орденом Свободи і також повідомив про деталі розмови його із Дональдом Трампом. І каже, що розмова на полях саміту НАТО була із президентом Сполучених Штатів Америки дуже продуктивною, і надалі команди продовжать контакти на урядовому рівні. Мова йде про можливу передачу Україні ракет систем «Петріот» і, можливо, навіть установок «Петріот». Деталі поки що домовленостей не розголошуються, але я так розумію, що доволі обнадійливі коментарі прозвучали сьогодні з Зеленського про те, що далі робота буде тривати на урядовому рівні, тобто працюватимуть технічно, що, як, де і коли можуть передати Україні. Трамп, звісно, це коментувати поки що не буде, і Сполучені Штати Америки також, тому що він активно зараз просуває трек переговорів із Путіним. Вранці я вам про це детально розповідав, тому можете переглянути це відео у мене на каналі. І Фрідріх Мерц сьогодні зробив заяву про те, що він не планує будь-яку телефонну розмову із Путіним. Чому він, власне, це заявив? Тому що було відповідне запитання до нього, адже Дональд Трамп спілкується часто із главою Кремля, чому б, наприклад, європейським політикам не поговорити із ним. Але він каже, оскільки подібні контакти в минулому не призводили до деескалації, тому він говорить, немає сенсу з ним розмовляти. І він навів приклад візит угорського прем'єра Орбана до Путіна у липні 24-го року та телефонну розмову Шольца, його попередника, із Путіним також. І каже, останній візит угорського прем'єра до Москви Росія зустріла сильним бомбардуванням Києва та лікарні. За останньою телефонною розмовою з моїм попередником послідували бомбардування дитячої лікарні. Тож, якщо це результат таких телефонних дзвінків, я б утримався від них надовго. Абсолютно логічно.
Тому будемо сподіватися, що достатньо буде контактів Трампа і Путіна, але, як ми бачимо, Путіну не особливо то приводів і потрібно для того, щоб бити по Україні. Сьогодні йому ніхто не телефонував, але, ймовірно, він нас вирішив привітати з Днем Конституції. І також Путін заявив про те, що скорочує військові витрати на тлі загрози рецесії в Росії. Я вам про це вчора говорив, друзі, і вранці нагадував про цю новину. Я, можливо, і третє не повторював, але примітно, що про неї пише західна преса. Видання The Telegraph повідомляє про те, що на економічному саміті в Мінську Путін повідомив, що Росія почне знижувати оборонні витрати у 2026 році. І ця заява прозвучала після попереджень від Мінекономрозвитку Росії, Центробанку Росії про ризик рецесії та вичерпання ресурсів, що підживлювали зростання економіки під час війни. Мова йде про Фонд національного добробуту Росії, який фактично вичерпаний. Журналісти The Telegraph пишуть про те, що інфляція, дефіцит робочих рук до 2,6 мільйона осіб та кредитні борги бізнесу ставлять Росію на межу кризи. Незважаючи на це, Путін спробував заспокоїти публіку під час форуму, назвавши розмови про крах економіки перебільшеними чутками. Але чим далі, тим більше таких, друзі, розмов. Я розумію, що ви часто чуєте про те, що Росія ось-ось має економічно завалитися, але це ніяк не відбувається. Втім, напрямок абсолютно очевидний. Враховуючи цю ситуацію, Росія намагається показати добру міну при поганій грі, і виходить у них це не завжди вдало. Хоча дещо виходить. До прикладу, Росія розширила завод із виробництва стратегічних бомбардувальників. Російська влада провела масштабне розширення Казанського авіаційного заводу імені Горбунова, на якому виробляються та модернізуються стратегічні бомбардувальники, включаючи носії ядерної зброї. Про це пишуть фіни з посиланням на розвіддані, які вони мають, і на знімки супутників, які вони отримали. За даними журналістів, у зимові місяці, тобто багато раніше, на території заводу було зведено нові великі виробничі потужності площею майже 19 тисяч метрів квадратних, і там збудували ангар довжиною 320 метрів. І це фактично три футбольні поля, це дуже багато. Пишуть, що туди інвестували 1 мільярд євро. Ну, звісно, що мета інвестицій – наростити власне виробництво у військовій та цивільній авіації. Однак, як пишуть журналісти, зараз цей проект на паузі, тому що санкційний тиск на Росію, обмеження санкційні унеможливлюють реалізацію цього проекту на даному етапі. Звісно, що буде далі, будемо дивитися. І враховуючи таку ситуацію, Росія почала масово розконсервовувати застарілі бойові машини. Про це повідомляє Головне управління розвідки. За даними ГУРу, мова йде про відновлення танків Т-62, вони справді дуже старі. Переважно це відбувається на базі 103-го бронетанкового ремонтного заводу, який розташований в Атаманівці Забайкальського краю, тобто відвозять туди, щоб туди не долетіли українські дрони.
27 червня, буквально вчора, було зафіксовано перекидання 21 одиниці танків зі Східного воєнного округу до європейської частини Росії, вже, певно, відремонтованих. Більшість цих машин перебувають у незадовільному стані на складах, оскільки десятиліттями зберігалися просто неба без обслуговування. Однак через гостру нестачу запчастин, компонентів та комплектуючих для виготовлення танків сучасних, таких як Т-90М і Т-72БЗМ, використовують Т-62. Звісно, що це, певно, тимчасово, але не факт. Т-62, як пишуть військові фахівці, як повідомляє ГУР, використовується не лише як активні бойові одиниці, а як і стаціонарні вогневі точки для зміцнення оборонних позицій. Звісно, ця техніка є, вона їде, вона небезпечна, але це вказує на те, що спроможності Росії далекі від тих планів, які вона будує в Україні. І поки що їй в цьому плані не можуть допомогти ні північнокорейські виробники, ні китайські. І це дуже непогано. Звісно, це ще не означає перелому війні, але заяви Путіна доволі цікаві в контексті того, що він сам визнає ситуацію вкрай складною у Росії. І на завершення ще одна новина, випуск вечірній дуже короткий. Віце-спікер парламенту Ірану підтвердив, що країна більше не дозволить голові МАГАТЕ Гроссі бути присутнім на ядерних об'єктах республіки та встановлювати там камери, тому що раніше такий договір існував, нині вже вони ухвалили відповідний закон і ухвалено рішення не допускати МАГАТЕ до нагляду за ядерними об'єктами, які вони активно відновлюють. Це означає, що підписання угоди між Вашингтоном та Тегераном нині під великим сумнівом. Чи справді так? Будемо за цим дивитися, я обов'язково вам буду все розповідати. Друзі, слідкуйте за сигналами тривоги, я вас дуже про це прошу. Слідкуйте за повідомленнями в телеграм-каналах, яким ви довіряєте, особливо за офіційним телеграм-каналом Повітряних сил Збройних України.